Кораблі, які мали гармати. І оцей тризуб – це і стилізований якір, але мені хочеться думати, що це все-таки тризуб, правда? <laughs> Бо можливо, морського бога тризуб.
Мгм.
Але ось він такий наш символ, і лише на цій книжці, більше він Кіплінгом не використовувався.
Мгм.
І ось від тих точок дотику, які Кіплінг мав із... Або ми можемо нафантазувати собі його зв'язок з Україною, ми можемо перейти до його поезії, де дуже багато є політичних речей і на дуже багато подій тогочасних Кіплінг в своїй поезії відгукувався. Наприклад, він відгукувався на події революції в Російській імперії, і він написав вірш «Росія пацифістам», який ввійшов до нашої ось цієї книжечки «Межичасся». Це перша українська книжка віршів Кіплінга. У ній є цей вірш «Росія пацифістам». Коли розтерзана Першою світовою Європа опинилася перед таким викликом, перед становленням такої загрози, так, то європейці були схильні закрити очі на становлення більшовизму. А Кіплінг, ну і так сталося зрештою, більшовизм розвинувся, і всі знають, що з цього вийшло, а Кіплінг застерігав пацифістів, миролюбців. Він писав: «Нехай Господь благословить миролюбці вас, але притиште сміх на мить у цей зловісний час. Пропало військо, нарід зник, чому ніхто не зна, агов, шановні жартуни, чи ж бачите той знак? Відкрийте двері для гостей і дайте їм землі, і дайте хліба, раптом те, чого ніколи не дасте, їм взяти стане лінь. І на завершення: храни вас, Боже, від біди, блаженні сміхуни. Он вже такий народ один загинув без вини. Він був такий, як ви, тепер його пожер вогонь, і на скрижалях жаром стер саме ім'я його. Ховаєм нарід нині ми, то правдонька сумна. За руки ноги підійми, о земле нині їх прийми, а завтра приймеш нас». І так через політичну поезію Кіплінга ми приходимо в наш час. Кіплінг і тоді мав стосунок певний до України, хоча ніколи не був в Україні. Мені хотілося б думати, що Кіплінг, як член комісії з військових поховань, міг би відвідувати разом з військами Антанти південні порти України, але таких свідчень немає, взагалі про його переміщення в той час дуже мало чого є. А ось сьогодні я відкрив для себе, що Кіплінг став на диво актуальним, і ця зима актуалізувала для мене дуже багато віршів Кіплінга, і я спробую приділити цьому трохи часу, розповівши їм про них. Це передовиця газети «День» за 21 січня, якщо я не помиляюся, цього року, якраз після трагічних подій на вулиці Грушевського. Готувалася стаття, зрозуміло, раніше. Вона містила велику на цілу шпальту статтю «Кіплінг на Майдані» і посилання на неї на першій сторіночці. Ось там ви бачите «Кіплінг на Майдані», що спільного між книгою джунглів і українським Майданом. Насправді, надзвичайно багато спільного між цими подіями, які відбулися в Україні, і поезією Кіплінга. Багато віршів Кіплінга, які зарезонували з нами в цей час, я зміг взагалі до них підступитися, лише побачивши Майдани, побачивши ці трагічні події. Але починалося все дещо з іншого, із того, що історія циклічна. І відкривши вірш Кіплінга «Раб, який царює», я зрозумів, кого він мені нагадує, цей раб, який царює. Це був грудень минулого року. Ті вірші, які зараз звучатимуть, вони готуються для видання другої книжки віршів Кіплінга. Це «Межичасся», це перша книжка. Зараз вже наполовину готова наступна книжка, яка називатиметься «Сім морів» за назвою з однієї з поетичних збірок Редьярда Кіплінга. Так ось, раб, який царює. Три речі Авгур Божий записує у звіт. Четверту з них не може стерпіти білий світ. Три кари Авгур знає, що людство їх знесе. Та раб, який царює, страшніший за усе. Служницю господиня премудрості навчить, натопче пузо дурень, лягає і мирно спить, розпусна віддівує та й шиє пелюшки, лиш раб, який царює, рабом є навіки. Рука його лінива, хода його тремка, ротяка галаслива, але кишка тонка. Він вірить його влада, щоб бити і лякать, йому не треба правди, суди при нім мовчать. Усе життя колишнє він панові служив, тримався його рішень, за спиною тремтів. Тож нині, як зачує, що смаленим несе, то раб, який царює, на інших скине все. Брехливі клятви в нього, довіра не тривка, боїться він усього, від правди утіка. Та ж шобла ним керує, яку собі завів, бо раб, який царює, найбільший із рабів. Тут, я думаю, що ви впізнали, про кого мова.
100%.
Ну і багато хто, я думаю, впізнав, що це біблійні алюзії про чотири лиха, так? Про блудящу, про служницю, яка замість своєї господині, і про дурня, який наївся і ситий, і ось про раба, який царює, який є найбільшим лихом. Це із приповісток Соломонових. Що ж було далі? Що відбувалося далі?
І те, що я хотів би сказати. Далі, коли був лютий, і коли я звернувся до віршів Першої світової у Кіплінга. Кіплінга надзвичайно багато що пов'язано з Першою світовою. По-перше, трагічна загибель його сина Джон Кіплінг, який пішов добровольцем. Багато зараз хто говорить, що Кіплінг силоміць відправив свого сина на війну, тому що він був у комітеті з пропаганди, і він писав дуже багато пропагандистських матеріалів, закликав оборонити свою вітчизну, закликав іти у військо, але дослідники серйозні схиляються до тієї точки зору, що сам Джон Кіплінг хотів піти на війну. А роль його батька полягала лише в тому, що Кіплінг не пішов, що молодший Кіплінг не пішов на війну рядовим, а пішов офіцером. Тобто він мав хворий зір, Джон Кіплінг, і не проходив ніякого вишколу, і мав би йти рядовим. Кіплінг його притримав на кілька місяців, він здобув офіцерське звання і потім уже потрапив на війну, але це йому не допомогло. В першій же битві він загинув. І Кіплінг після цього увійшов у комісію з військових поховань і опікувався людьми, похованням людей, пошуком поховань, пошуком тіл. І, на жаль, свого сина він так і не знайшов, і зараз достеменно невідомо, де лежить Джон Кіплінг. Так ось, це дещо довший вірш, я, з вашого дозволу, його все-таки зацитую, тому що він дуже промовистий. Називається він «Діти». Глянь, то все наші діти за край цей полегли, кохані та милі, лиш в родинних альбомах зостались скарби їхніх юних усмішок. Богом ціну призначено нам, тільки нам і нікому пізніше, бо нікому крім нас він не дав на те права ні сили. Хто нам зможе дітей повернути? Коли лютий напасник відкрився страшної хвилини і постав проти людства, вони встали тіл своїх валом під ту крицю, яку вороги проти нас готували. Діти стали стіною для нас, доки зводились стіни. Відкупили нас кров'ю вони, не сказавши на докір ні слова, за той час, доки ми ще вагались, мовляв, це не станеться знову. Вони вірили нам і загибли тому, наша мудрість хвалена їх звела до могили живими у пастку вогнену. Таких спраглих, веселих, що мріяли славу здобути, від початку часів ця планета не знала такої покути. Ця агонія довго жорстоко крутила в собі та пекла їх, діти зранені, зболені, змучені болем валилися долі. Та вставали, підводились, линули вгору, боролись за волю, не свою. Дивом смерть дивувалась і врешті взяла їх.
Від колиски плекали тіла їхні справні та сильні, понівечені залпом тепер, з позахмарним, підступним, прицільним, на дротах коливаються шротом на клапті подерті, обгорілі чи газом побілені кольором смерті, та із вирви до вирви розкидані вибухом хвилями, то усе є ціна, та, яку за спасіння сплатили ми. Хто ж нам зможе дітей повернути? І справді я кілька разів брався за цей вірш. І лише наприкінці лютого я зміг, якщо його не зрозуміти, то хоча б
Відчути.
підійти до розуміння того, що відчував поет, який бачив страхіття Першої світової і який втратив рідну людину. Але, звичайно, існують іще інші моменти, які пов'язують інші вірші, які просто переклалися на Майдані, дуже, дуже промовисті. Приміром, коли я спостерігав людей, які туди прийшли, коли я бачив, як вони телефонували додому, це були молоді середнього віку люди, які мали дружин і дітей. Я тут переклався раптово вірш, який взагалі до мене нічого не говорив раніше. Іде до бою одинак, за себе б'ється він. Та жонатий вояк, він воює не так, за трьох стоїть один. Є він, вона, а в них воно. І далі, так, без нього не буде три, домів вернути мріє знов обідньої пори. Тобто вояк жонатий, який знає, що йому є що втрачати, і він і воює не так. Та одинак лягає мирно спить, та жонатий не спить, наслуха кожну мить, чи ворог не проник. Надзвичайно. І завершується цей вірш так. Я краще воюватиму з одинаками, з жонатими сяду за стіл, тому що воювати з жонатими – це страшенно небезпечно. І, власне, в тому, що людина відчуває свою відповідальність і має що втрачати, в цьому багато чого полягало у перемозі Майдану. Але це ще було не все пов'язане з Кіплінгом. У нього є надзвичайної сили вірш, який називається «Мирова з ведмедем». Він теж